Вітаю всіх, серйозне питання, дуже серйозне. Трамп хоче максимально закінчити швидко війну після 20 січня. Чи дійсно це так? Трамп хоче максимально швидко закінчити війну після 20 січня, після офіційної інавгурації. Чи дійсно це так? Чи дійсно це так? Так. Однозначно так, трійка жезлів, це без варіантів так. Причому він хоче на довгострокову перспективу це зробити. І Зеленського давить конкретно. Давить, причому ресурсною тематикою. Угу. Для нього це буде перемога над ворогом. Ох ти! Для нього це буде перемога над Росією, закінчення цієї війни, що він це закінчив. Ви що? Для Трампа це дуже серйозно. Ось три сторони. Тут навіть свято. Для нього це дуже серйозне питання, він буде просто душити, як удав. Тепер Трамп зможе вивести Україну, Росію на перемовини після 20 січня якнайшвидше і припинити вогонь. Трамп зможе після 20 січня вивести Україну та Росію на перемовини і припинити вогонь. Зможе він це зробити? Так. А вже є в нього шляхи, ідеї, як це зробити. Є варіанти розвитку подій. Він ці варіанти буде застосовувати. Зупинка, ось вам, щоб зупинити цей піздець і йти новими шляхами. Так. Десятка жезлів. Тиск обставин буде. І п'ятірка пентаклів. Тобто втрати будуть. Що б там не казали, Трамп має ціль, територіально Україна не повернеться. Не повернеться. Повністю. Ось пішли домовленості, варіанти. Буде розчарування. Для України буде розчарування. Оцей весь піздьош на кордони 22-го року, вибачте, це не вони. Це не вони. Але Трамп має ціль зупинити цей піздець як можна швидше. Чому зараз відбувається така лажа? Є час у обох сторін до 20 січня. Тут я трішки погоджуюсь з піздіжом Арестовича. Чому? Тому що кожна сторона максимально повинна відхапати свою позицію свою на полі бою. Одні захищають своє, інші навпаки пруть. Вважають, що вони можуть. Все. Ось це відбувається на полі бою. І термін дуже малий, дуже малий. Тому така спішка. Тому що Трамп дійсно після інавгурації буде душити, брати за яйця, як кажуть. Це правда. Для нього це рейтинг. А Трамп – людина рейтингу, показухи і амбіцій. Ось що буде. Треба це враховувати. Втрата території Україною буде. Це також треба враховувати.
І зрозуміти одну річ, нам треба протримати до 20 січня. Далі вже, зрозумійте, буде інша тема.